Дорогі брати та сестри, сьогодні, знову ж таки, Великдень у наших братів християн східних конфесій, чи то, чи то католиків, чи православних, також деякі <clears throat> протестантські спільноти святкують, тому що, як ви знаєте, протестантські спільноти, вони теж вибирають дату, святкують або з римокатоликами, <laughs> або з християнами східних конфесій. Ось тому багато з них сьогодні також святкує Великдень, тому і, і усіх їх вітаємо, як я говорив на початку. Але у нас є свій літургійний календар Римо-католицької церкви, і в нас сьогодні шоста неділя Великодня, тобто Великодній період триває, і це Слово Боже, яке ми чули, таке, а не інше, і зовсім таке, може, не, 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 ну, не пасхальне, може, так, не про Воскресіння Христа. І на підставі цього Слова Божого, яке нам приготувала наша церква, я також скажу свою сьогоднішню проповідь. А так, щоб ви розуміли, яка тема, то ви, друзі мої, про друзів сьогодні, так? Щоб ви запам'ятали, бо часто буває, ми слухаємо проповіді, слухаємо, потім виходимо і кажемо, була гарна або погана, а про що вже й не пам'ятаю, так? Яка тема була, важко згадати. От важливо, важливо якби вам усвідомити тему про дружбу сьогодні. Ви, друзі мої, Господь гарно сказав. Кого, але про дружбу не між нами, так? Кожен з нас є спеціалістом від такої людської дружби, тому що життя прожив, так, чи прожила, і мали вже кожен з нас друзів, яких втратили, посварилися, які є, якісь друзі досі нам вірні, чи ми їм, так? І тут кожен з нас міг би сказати гарну таку, може не проповідь, але, але таку доповідь, не знаю, на, саме на цю тему, про дружбу, так? Наскільки це важливо і як складно знайти такого доброго друга в житті, як його треба цінити, які умови доброї дружби. Але я про дружбу сьогодні з Богом. Якщо Бог каже до нас, ви друзі мої, так, то чи ми дійсно його друзі? А взагалі, як взяти от Святе Письмо і читати Святе Письмо, то там і шукати так про, про дружбу взагалі, чи, чи кого з тих персонажів, які там є, так, в Старому чи в Новому Завіті можна назвати так виразно, що вони були друзями Бога. Ну, напевно, другом Бога можна назвати Мойсея. Так, в книзі «Вихід» е, говориться про те, тридцять третій розділ, говориться про те, що Господь розмовляв з Мойсеєм віч-навіч, так як людина розмовляє з людиною. О, це дружба, я розумію. Це не наші молитви, що сидиш Дивишся чи на хрест, чи, <laughs> чи з закритими очима пробуєш з Богом спілкуватися з надією, що Він тебе чує. Чує, але завжди є сумніви, так? Ось, а Мойсей дивився, і Бог на нього дивився, так? Ну, щоб пережити те, що пережив Мойсей, вистачить взяти, взяти образ, ікону Ісуса і поставити, дивитися йому в очі, якби, та. Але, але це так, пробувати принаймні імітувати. Можемо назвати другом Бога, можемо назвати Авраама. Так? Авраам повірив Богові, і це зараховано було йому за праведність. І він був названий другом Бога, чи приятелем Бога, там, якби переклад, в залежності від перекладу. Це Вихід, тридцять третій розділ. Це вже конкретно, він був названий другом Бога. От Авраам був другом Бога, так. Ну, але потім, але потім так далі, дивитися новий, новий, новий завіт. Так само апостоли, ну хіба вони не були друзями, друзями Бога, друзями Ісуса? Та були, слухайте, Господь сам про них подумав, сам їх вибрав, сам їх покликав, сам їх навчав, сам їх водив, сам, ну, проводив з ними три роки часу. Це вже якщо вони не друзі Бога, то хто друзі Бога? Але пройшов старий Новий Завіт, хто далі друзі Бога, так, поза Святим Писанням? Святі, напевно, є друзями Бога. Є такий популярний вислів, можливо, не, не українською мовою, але десь там західними мовами, що святі – це друзі Бога. Часто його чув на інших мовах. Святі – це друзі Бога. Так Бога полюбили, так, так з ним здружилися, що, що стали друзями Бога. Але а ми, а ми з вами, чи кожен з нас тут, зокрема, присутній, чи ми може, можемо бути друзями Бога, чи ми можемо, чи ми можемо претендувати, так, що, що ось я друг Бога, так. Ось ще дружба з Богою не є для нас такою зависокою планкою. Ну, бо вони там лідери Старого Завіту, там пророки, вибрані апостоли, шановані святі, які на нас дивляться з, з ікон, з образів, а, а хто такі ми? Але якщо так вже пробувати себе потішити, то вони теж не були ідеальними. Не були ідеальними, тому що навіть взявши тих самих апостолів, ну три роки ходили так з Ісусом, стільки бачили чудес, стільки чули, а потім почалося так, вони мали свої вади, свої слабкості. Петро його тричі відрікся, Тома ставить під сумнів те, що він воскрес, так. Яків і Іоанн дуже запальні та амбітні, хотіли по правій і лівій стороні собі сидіти, знаєте, от, да, амбітні, так. Мойсей з Авраамом теж не були без недоліків, якщо хтось трішки орієнтується, читає Старий Завіт, так.
А святі, а про святих взагалі кажуть, що святі дуже мали важкий характер. <laughs> Для нас то вони святі, але ті, що з ними жили, погоджувалися, що вони святі, причому казали, але з ними не було легко. <laughs> Так, завжди, якби, ну, щоб... І це теж в цьому така людяність проявляється. Ну, святі святі, але кожного є свій характер, так, хтось запальний, хтось образливий трішки, так, хтось і, і, і хтось звик переконувати всіх до своєї думки, чи правий, чи не правий, так, на цьому ось так. Е, тому вони не були ідеальними, і ми з вами не є ідеальні. І Господь каже до нас сьогодні, що ви, друзі мої, каже, я вас слугами більше називати не буду, тим більше рабами, так? Багатьом людям не подобається оце раб Божий, так? Ну, це традиці-, традиційні такі вислів, десь літургії, в літургії східні, східних церков е, зберігся, так, і, і це, і треба теж йому віддати, ну, з пошаною до нього відноситься, бо там є своя теологія в цьому вислові. Але, але як зосередиться зараз на дружбі з Богом, то цей раб зовсім не пасує, і слуга не пасує, так? Ось, називаю вас друзями, бо я вам все об'явив, що почув від мого Отця. Але так собі, щоб пригадати, я казав, кожен з вас спеціалістом є від, від людської дружби, але так собі, щоб дуже коротко пригадати, може це нам допоможе зрозуміти також дружбу з Богом, на чому полягає, що таке дружба, на чому полягає людська дружба. Дружба – це, хтось сказав так гарно, це взаємні стосунки між двома людьми, яких пов'язує взаємна прихильність. Друзями можна назвати тих, хто знають і розуміють один одного, подобаються один одному, мають спільні інтереси, хочуть проводити час разом, допомагають і захищають один одного. Ну, це така теорія. А в практиці, от давайте якийсь приклад вам покажу такої людської дружби, е- ну, якою можна захоплюватися. Е- Це сталося в, з військовими армії США. Після якоїсь там битви один солдат підходить, підходить до офіцера і просить його, щоб він дозволив йому повернутися, повернутися на місце битви, тому що він каже, мій товариш, мій друг не повернувся, я мушу, мушу, він там, мабуть, поранений, я мушу його врятувати. Офіцер реагує дуже гостро і каже, що він, напевно, напевно загинув, І, а як ти підеш, то потрапиш під обстріли, ми ще й тебе втратимо. Я забороняю тобі йти його шукати. Е, на, на ці слова солдат порушує наказ, е, виходить все-таки на лінію зіткнення і за якийсь час е, смертельно поранений повертається своїм другом на спині, який мертвим другом, розумієте, забрав його тіло і падає вже біля, біля, біля військових. Е, коли офіцер побачив, ну, один, один мертвий, другий помирає, стікає кров'ю, е, дуже розлютився і почав кричати, що ти наробив? Так був один загинув, а тепер двох, двох вас я втратив. Чи воно цього було варто? На що цей солдат, вмираючи, відповів, каже, звісно, що так. Коли я його знайшов, він був ще живий. І він встиг мені сказати, я був впевнений, що ти прийдеш. Це дружба, ні? До речі, таких подібних історій, може не, не дослівно, таких, як, як трапилося з військовими армії С Ш А, я чув вже і про наших військових, які ціною свого життя врятували своїх там друзів чи навіть товаришів, які були поряд. Вони загинули, і ви, мабуть, такі історії знаєте. Тому е, я знаю ці історії, але не, не знаю, чи я маю право розповідати їх ще ось так з цього місця. Але думаю, що, що вже ну, за якийсь час ми будемо подібні історії розповідати про наших військових відкрит, від, відкрито вже, так. Ось, тому що і вони так само поводяться. Е, ми, сучасні християни, присутні тут, також можемо себе вважати друзями Бога, тому що ми з вами є нащадками Авраама. Ми є Божими друзями через того, хто полюбив нас і помер за нас. Ми знаємо Його, ми Йому довіряємо, ми поділяємо Його інтереси, ми проводимо з Ним час на молитві і на читанні Святого Письма. Коли Бог просить нас щось зробити або не, чогось не робити, ми намагаємося зробити все можливе, щоб догодити Йому. Ось. Людська дружба, вона подібна, чи бо, дружба з Богом, вона подібна трішки до, до людської дружби. Так, вона віддзеркалює одна другу. Чи навіть можна сказати, що людська дружба, вона віддзеркалює е, дружбу з Богом. Так, і легше зрозуміти, як з Богом дружити. Спільний час, спільні інтереси, так, спільна допомога, так, робити те, що другу подобається, так, про те, що він мене просить.
Що нам, християнам, дає ця дружба з Богом? Ну, які тут, які тут якби є такі привілеї з цього? Цих привілеїв є багато, але я вам перерахую лише, лише кілька. Так? Перше, ця дружба з Богом дає нам свободу. Святий Павло до Галатів у п'ятому розділі каже: «Христос нас визволив на те, щоб ми були вільні, тож стійте і під кормигу рабства не піддавайтеся знову». Свобода, сором, гріх, почуття провини, почуття осуду через порушення Божих заповідей, вони не є більше тягарями для нас. Ми це все маємо, але вони не є тягарями. Тому що Господь навіть, ну, подумаємо про таїнство сповіді, так? Таїнство сповіді є чудовим інструментом, який Бог нам залишив, щоб примирити нас з собою. Оцей тягар. Той, хто не користається з таїнства сповіді, шукає інших способів, щоб примиритися з Богом, так? А у нас є виразний якби, інструмент. Ми йдемо з тягарем, повертаємося і знаємо, що ми з Богом примирилися, так? Що Господь нас не засуджує, Господь знову до нас, до нас усміхається. Цього змушує, чи я когось боюся, що хтось мене буде карати. Ні, я людина вільна, я можу зробити і так, і так. Але задля мого друга, якого я люблю, який просить мене, так, виконувати ці заповіді, я стараюся їх виконувати. Я роблю це, бо я так хочу, це мій вибір, я вільний. Я можу і не виконувати їх, іноді я це і роблю, так, і треба йти до сповіді. Але я вільний, я вільна, так, оця вільність, вільність друзів Бога. Друга, другий привілей, який нам дається, дружба з Богом, це право на спадок. До того, як Ісус за нас помер і воскрес, ми ні на що не претендували від Бога. Опісля смерті нас чекала лише смерть, пекло і суд. Ставши друзями Бога, ми з вами маємо право на усі привілеї та переваги, які нам це дає. І не тому, що ми на них заслуговуємо, але тому, що Христос заслуговує на, на це, а ми з Ним, а ми Його друзі. І цей спадок – це спасіння і життя вічне.
Ми, християни, претендуємо на це. Ми знаємо, що це нас чекає, так? Це наш спадок. Я іду, щоб місця вам приготувати. А потім, коли приготую, повернуся і вас заберу. І багато з нас Господь до себе забирає, і ми знаємо, де вони знаходяться, на відміну від тих, хто з Богом нічого не хочуть мати спільного, так? Як Бог з ними собі порадить, це вже, це вже його справа. Але ми з вами очікуємо на небо і на спасіння, і на місця в небі. Потім третє, це ця дружба з Богом дає нам сміливість. Знову ж таки, Павло, апостол Павло в посланні до Ефесян, третій розділ, каже: в Ісусі Христі, в якому ми маємо сміливість. Оця сміливість. Уявіть собі, що ви е, маєте зустрітися з якоюсь дуже відомою людиною, там, не знаю, політиком, співаком, спортсменом. Більшість людей зазвичай дуже хвилюється. Зазвичай, бо є такі, що цей, е, звикли, мабуть, зустрічатися з великими людьми, але більшість хвилюється. Хвилюється, е, більшість людей буде нервовими чи наляканими. А хто не хвилюється, коли зустрічається з такими людьми? Їхні друзі або їхня родина, родичі. Бо їм нема чого хвилюватися, вони їх знають, які вони. Вони можуть просто підійти під камери і, і, це, і похлопати по плечі, так, на цьому. Тому що, тому що вони знають, до кого вони йдуть. Е, і тому, тому нам е, також е, це дає, ця дружба з Богом нам дає сміливість, коли приходять різні труднощі, там, виклики. Ми знаємо, що існує Боже провидіння, ми знаємо, що Бог про, <clears throat> про мене дбає, що у Бога все під контролем. Навіть перед тим, як я до Нього звернуся, Він вже знає про мої потреби, Він готує якесь рішення, можливо, не на зараз, можливо, не на завтра, але на післязавтра, але Господь вже щось, щось приготував для мене, так? Це нам дає, ця дружба з Богом дає нам цю сміливість звертатися до Нього в наших потребах. І ми звертаємося, і Бог нас вислуховує. Так? І ця війна сьогодні виглядала б зовсім по-іншому, якби люди віруючі, друзі Бога, не просили Бога про Його втручання, про Його захист, про мир для нашої батьківщини. Сміливість, коли приходять різні життєві хрести, які Господь допускає в наше життя чи дає, тому що ми знаємо, що Він потім допоможе їх і нести, ці хрести, дасть людей, які допоможуть нести, дасть сили. Так. Сміливість, коли приходить година смерті. Так. Християни відрізняються від людей, чи повинні б відрізнятися від людей невіруючих. Оця сміливість. Та? Я знаю, <clears throat> до кого я зараз іду. Я знаю, кого я зустріну. Один священник розповідав про, молодий священник розповідав про іншого священника, старшого, який помирав в одному містечку. <clears throat> І дали знати, що ось-ось <clears throat> цей старенький священник помирає, тому кілька священників, які знаходилися, католицьких, які знаходилися в цьому містечку, це було в Польщі, з'їхалися, що, з'їхалися, щоб його підтримати. Ну, він дійсно помирав, він ледве дихав і за, протягом дуже короткого часу помер. Але що вразило цього молодого священника, каже, що цей старий, старший священник лежав, помираючий, ледь-ледь відкрив очі, подивився, що його тут оточують там інші особи, усміхнувся і каже, і каже, ну, в такому товаристві то мило й помирати. <laughs> На цьому, це, каже, йому запам'яталося. Каже, який спокій, та? В такому товаристві мило помирати. І помер. Та, це сміливість така. Ось, звісно, що Бог є наш друг, ну, це вже інша така тема, я її не буду розвивати, а не дружбан, так, перепрошую за слово, так, тому що Бог є моїм другом, але одночасно Він є моїм Богом і сотворителем, а я є тим великим грішником чи грішницею, як, як, який, яка не заслуговує на цю його дружбу. Е, Коли говорити про дружбу з Богом, варто підкреслити, що ми так насправді, ми так насправді є кимось більше, ніж просто друзі Бога. Тому що, тому що, прочитаю до Ефезян перший розділ, Павло пише: «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що благословив нас у Христі всяким духовним благословенням на небесах, як вибрав нас у ньому перед створенням світу, щоб ми були святі й непорочні перед Ним. Він у любові визначив нас на усиновлених собі, як синів, через Ісуса Христа, за задумом своєї волі». Ось наскільки ми є особливими для Бога. Ми є не просто друзями, так насправді, християни, ми є частиною Його сім'ї, з якої нас неможливо вже викреслити. Ми більше, ніж між слуги, ми більше, ніж раби, ми більше, ніж друзі. Ми є частиною Божої сім'ї. І в цій дружбі з Богом варто підкреслити те, що не дивлячись на нашу якусь невірність, такі зради, Бог завжди вірний. Бог завжди вірний. Писання говорить, книга Приповідок, сімнадцятий розділ, каже, друг любить завжди, А пам'ятаєте, як Юда, апостол Юда Іскаріотський привів фарисеїв і солдатів тоді в Гетсиманський сад, щоб вони арештували Ісуса, який там молився з апостолами? Ісус підносить очі, бачить, стоїть Юда, стоять, стоять військові, так? І він до нього говорить, каже: друже, для чого ти прийшов? Хіба він не знав, для чого він прийшов? Так. А він каже його друже, так? До останнього, так? Називає зрадника вже, так? Який зрадив дружбу з Богом, називає друже. Отак Господь нас навіть, навіть якби ми відійшли від Бога, десь ходили своїми стежками, не хотіли знати ані церкви, ані таїнств, ані Бога самого, так? Господь дивиться на нас і каже: друже, куди ти пішов, так? Це все, про що я щойно говорив, є такою причиною радості у нашому повсякденному житті. Дружба з Богом є причиною радості і надає сенс нашому життю. Речі світу приходять та відходять, а навіть друзі такі земні приходять, з'являються та відходять. Так? І радість, яку вони, вони нам приносять, вона така швидкоплинна, кажуть. А у християн є причина радості, яка ніколи не згасне, не зникне і ніколи нас не залишить. Це про дружбу сьогодні, так. І на закінчення таку ще розкажу вам історію. У давнину, кажуть, у давнину араби на весіллі роздавали м'ясо, загорнуте в палянички, такі якби лаваші, не знаєте. Не знаєте, це їхня традиція, так, арабських народів. І якщо гостей було більше, ніж м'яса, бо паляничок вистачало, якби, да, там напекти ще, то господарі, господарі, чи це було весілля, чи будь-яке інше святкування, так, в цій родині, вони давали своїм близьким та друзям, тобто тих, кого вважали друзями чи, чи членами своєї родини, порожні паляниці, щоб якось вийти з цієї ситуації. М'ясо закінчилося, так? Ось вони так їх загортали, так, ставили всередині іншу паляничку, так, і роздавали. І родині, родичам і друзям давали ці порожні так звані паляниці. А ті їх їли і, не пода... і зовсім не подавали вигляду, що вони порожні, вдавали, що там знаходиться також м'ясо. І ось е, в одній родині арабській якесь свято, закінчується м'ясо, гостей прийшло більше, ніж очікувалося.
І одному з гостей дають так звану, так звану паляничку цю без м'яса всередині. І коли він починає її смакувати, починає кричати при всіх на весь голос: «Моя паляниця без м'яса». На що господар швидко підійшов до нього, замінив йому на іншу паляницю вже з м'ясом, і, і тільки сказав, каже: «Я винен перед тобою, я вважав тебе своїм другом». Ось. Ця історія про те, що якщо навіть нам з вами, так трохи закінчуючи вже цю проповідь, якщо навіть нам з вами здається, що сьогодні наші палянички, так, які ми від Бога отримали, вони без м'яса, то це не привід обурюватися зараз, нарікати, сваритися зі своїм другом. А це навпаки, привід, отой образ там висить: Ісусе, довіряю Тобі. Сказати: Ісусе, довіряю Тобі. Чи в труднощах, чи в радощах я міцно буду триматися, вірно буду триматися мого друга, який за мене помер і воскрес, який, напевно, приготував мені велику трапезу в небі потім, і тих багато паляничок з м'ясом, так, з усіма ангелами та святими. І хто зна, не тільки в небі, що він приготував мені ще на цій землі. Амінь.